Вітаю. Пані та панове, доки ви, звісно, за бажанням, розглядаєте схему, я зроблю невеличкий анонс процедури, у котрій ця схема має бути задіяна. Отже, мабуть, ви погодитесь, що винайдення операційного підсилювача стало важливим досягненням для всієї електроніки. Цей пристрій, призначений, як це відображено у його назві, для виконання математичних операцій, став універсальною ланкою найрізноманітніших апаратів та систем, призначених для лабораторних досліджень, промисловості та побуту. Без операційного підсилювача важко, а скоріше неможливо, уявити сучасну науку та виробництво. Розглянемо ж застосування цього схемотехнічного елемента у пристроях та машинах, силова частина котрих перебуває під високою напругою. Це, наприклад, різноманітні верстати, прокатні стани, системи виробництва та розподілу електроенергії, медична та наукова апаратура. Тут операційний підсилювач працює як підсилювач помилки у колі зворотнього зв'язку або як компаратор. Особливостю ж е, його роботи є обробка сигналу в умовах значної, сотні вольт і більше, синфазної завади. Але можливості вироблюваних на сьогодні операційних підсилювачів щодо синфазної, щодо синфазного сигналу обмежені їхніми напругами живлення, реально плюс-мінус десять-двадцять вольт або трохи більше. Тому питання обробки сигналу з великою синфазною складовою вирішується штучними методами. Це, наприклад, резистивні подільники, гальванічна розв'язка за допомогою оптичного каналу чи сигнального трансформатора або деякі інші зовсім екзотичні варіанти. Ясна річ, при цьому погіршуються вимірювальні, шумові, швидкісні та інші параметри. Зростають складність та ціна. Пропонований підсилювач має діапазон допустимих синфазних напруг, котрий виходить далеко за межі його напруги живлення і сягає для конкретної моделі, котру я зараз демонструватиму, плюс-мінус двісті вольт. Реально ж, використовуючи таку саму схемотехніку, е- досягти плюс-мінус півтора-два кіловольти і більше.
Отже, а, і ще одне е, зауваження. Е, тому цей підсилювач, м, на мою думку, можна назвати м, за аналогією з технологією Rail-to-Rail, Out-Rail, е, зі зрозумілих причин. Отже, тепер до схеми. Вона являє собою е, замкнуту систему автоматичного регулювання, у котрій регулюється та підтримується струм через світлодіод. М, Причому так звана високовольтна частина е, містить орган е, керування цього струму, е, сам світлодіод, вихід оптопари і живиться е, від десяти вольт, а синфазна завада подається від е, змінного резистора п'ятсот кілоом, він зліва, е, на котрий подано напругу плюс-мінус двісті вольт. Плюс-мінус двісті і плюс десять ці е, подаються від випрямлячів із силового трансформатора. А операційний підсилювач, власне, котрий зображений е, трикутником на схемі, заживлений від батареї дев'ять вольт. Е, чому так? Бо м, наявний трансформатор мав е, дві напруги, котрі я використав, а на операційний підсилювач м, потрібно було ще напругу, отже, я застосував е, батарейку. Е, отже, у цій системі автоматичного керування операційник використовується у колі прямої передачі і е, на виході містить розв'язку е, за допомогою оптопари, е, а підсилювачем струму є е, звичайний транзистор Дарлінгтона. Е, зазначимо, що критичним, критичними для розладу є саме вхідні кола, бо саме вони визначають точність і всі основні параметри. А вихідні е, можна розв'язувати як завгодно. Це, ця розв'язка м, просто є ланкою передачі, і тут е, ніщо нас не обмежує. Приступимо тепер до демонстрації. Е, ось ця схема.
Ось вона. Ось е, орган керування струму через світлодіод. При обертанні світлодіод яскраво засвічується, що ми бачимо. Ось напруга, тобто струм через діод зменшується. Ось цей регулятор, призначений для регулювання синфазної завади. Ось у нас тут є вольтметр. Він під'єднаний так, як зображено було на схемі. Тобто він саме вимірює цю синфазну заваду. Е, синфазна завада зараз незначна. Можемо зробити її ще меншою. Е, ось так, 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 трохи керування різке, бо містить великий діапазон. Ось ми її зробили дуже малою. один, один і один, один і два десятих вольти. І регулюємо струм через світлодіод. Ось регулювання здійснюється. Система замкнута, автоматичне керування працює. Тепер зробимо синфазну заваду значною. Наприклад, мінус, приблизно мінус сто п'ятдесят вольт. Пробуємо регулювати. Так, регулювання зберігається. Ось, накрутили, повернули. Тепер зробимо навпаки синфазну заваду позитивну, теж велику. Ось вона у нас становить ось приблизно сто п'ятдесят вольт, навіть більше. Перевіряємо, чи збереглося керування. Так, керування повністю збереглося. Е, власне, отут на платі ця схема, ось інший бік. Під оцим текстолітовим накриттям саме операційник. Він виконаний на поверхневих компонентах і ось весь поміщається там. Звичайно, щоб переконатися, що це саме та схема, котра зображена була на папері, потрібно, е, ось я регулюю знов синфазну заваду малу, потрібно взяти цю плату у руки і старанно звірити її зі схемою. Е, Тобто у процесі цієї демонстрації, ну, це проблематично. І я можу лише запевнити поки що на віру, що це саме вона і є. Також ви, можливо, звернули увагу, що операційний підсилювач під'єднаний ось через цей роз'єм. Це зроблено тому, що передбачена також інша демонстрація, де операційний підсилювач входить до складу підсилювача, підсилювача ен че і е, відтворює звук. Підсилювач зі зворотнім зв'язком, е, звичайний, але на відео ця демонстрація не надто переконлива, бо ж на відео не як показати, звідки саме звук. Тому е, я її не провожу, обмежуюсь тільки демонстрацією системи, автоматичної системи замкнутого керування. Е, ну ось і все. Дякую за увагу.